Добрий вечір, шановне товариство, шановні лучани, шановні гості цього міста. Як ви розумієте, перед вами стоїть наше майбутнє, наша золота молодь. Це не ті мажори, які сидять по барах і п'ють пиво в таку теплу, навіть спекотну погоду. Це ті люди, які чотири дні зранку до вечора збирали кошти на самі необхідні речі, які сьогодні потрібні нашій армії, а саме п'ятдесят першій механізованій бригаді міста Нововолинська. Якщо раніше потрібно було бронежилети, ну, хоч і вони і зараз треба, але вже дійшло до того, що йде конкретна, реальна, справжня війна, і вже армія потребує більш складних речей, таких як квадрокоптери, таких як транспорт. Зараз якраз саме проблема йде повнопривідний транспорт, яким доставляти на блокпости. Це мають бути джипи маскувальні, бажано броньовані, якими на блокпости будуть діставати всі передачі, все, що потрібно для наших бійців. І ці молоді люди, вони не багато роблять, вони роблять дуже багато для нас всіх, для кожного українця. І з такими, з таким майбутнім, ви знаєте, вже, вже мені не стидно жити в цій державі, в цій Україні, яка докаже всьому світу, що це є велика країна, велика держава, і саме це все робиться, завдячуючи нашій молоді. Давайте поаплодуємо всім їм і подякуємо.
Всім <clears throat> доброго вечора. Я Ярмолюк Тарас, активіст з Володимира Волинського, який допомагає вже п'ятдесят першій Володимир-Волинській бригаді місяця три. З їхніми нагальними проблемами стикнулися ми <clears throat> з першого дня, коли хлопцям прийшлося їхати на схід, а в них, ну, не було ні форми, нічого не було. Одна зброя була, техніка була розібрана, розкрадена. І такі активісти з Нововолинська, з Володимира зібралися і цю техніку чинили своїми руками, своїми силами. Зараз не даний час говорити про ту владу.
Народ підтримав військових, підтримав армію, і народ це зробив, що ми не дали схід і що сюди не пройшов Путін. Саме ці автомобілі, багато хлопців помирає в дорозі, яких не довозять до лікарні. Це просто нема техніки їх як вивезти. Вони просто стікають кров'ю. Крім нас, простих людей, повірте, ніхто не поможе. Ці всі тендери, що проходять, ну, це смішно. Самі люди, ну, розуміють, якщо цей тендер провести, поки куди ці кошти підуть, то наших хлопців, ну, положать набагато більше за цей час, поки ми будемо гратися ці кошки-миші. Так що дякую цим всім молодим <clears throat> людям, які зібрали кошти. Ну, дуже дякую.
Дякую вам. Це був Красуля Володимир, голова громадської організації «Волинський патріот» та Ярмолюк Тарас, волонтер-активіст з Володимира-Волинська. Настав час підбити підсумки. Як ви, не знаю, чи всі знають, але у нас ця акція відбувалася у форматі благодійного розіграшу призів.
Слава Україні!
Героям слава!
У рамках акції «Волиняни з тобою», яка проходила у місті Луцьку з сьомого по десяте серпня дві тисячі чотирнадцятого року, волонтерами різних організацій та просто активістами, які брали участь в цій акції, було зібрано двадцять дві тисячі сто тридцять гривень. Ці кошти будуть передані волонтерам з Володимира Волинська, Володимира Волинська, а вони передадуть ці кошти або витратять їх на потреби п'ятдесят першої бригади. Кошти передаються в руки Ярмолюку Тарасу з Володимира Волинська.
Дуже дякуємо за вашу роботу. Я надіюсь, ми з вами будемо працювати і допомагати п'ятдесят першій в дальнішому і другим батальйонам.
Дякую.
Куди підуть ваші кошти, буде відзвітовано в засобах масової інформації, в соцмережах. Ви, буде складена комісія, щоб ви знали кожна копійка, куди вона пішла і на що. Я вам дуже дякую.
Дякуємо.